Володимир, як ви думаєте, чому призупинився поки що на паузі серіал під назвою «Плівки Міндіча»? Люди ж чекають продовження.
Можливо, просто бережуть психіку українців, бо я думаю, коли будуть оприлюднені е, плівки Єрмака, то ми побачимо справжнє дно, е, хоча нам здається, що дно – це плівки Міндіча. Е, це дуже сумна історія, що влада, на яку українці покладалися, обравши її, і сподівалися, що вони так само боронять Україну пліч-опліч з тими воїнами, які зараз і на передовій, і з тими людьми, які допомагають всіляко Збройним силам України, насправді займалися банальним грабунком держави і обирали всіх заради своїх корисливих інтересів. Я сподіваюся, що ця історія буде уроком, бо е, за це треба нещадно карати, щоб наступні президенти не думали, що так можна робити і все зійде з рук.
Угу. Ну, це е, зрозуміло. А до речі, от як ви думаєте, за рахунок чого була ж вже приходила фракція, ну, представники фракції, була зустріч з президентом, ми пам'ятаємо, минулого тижня. Але все одно президент принципово сказав, що він не буде звільняти е, Єрмака. Чому він так впевнений е, от, в тому, що, що йому нічого не буде за Єрмака?
Ну, це, це...
І цікавий момент, що за повідомленнями багатьох людей, які відомі з ситуацією тоді за зачиненими дверима, що люди, юди, єдиною людиною, яка не побоялася встати і сказати «вимагаємо звільнити Єрмака», був там не очільник фракції, не якісь депутати, а була тільки Мар'яна Безугла.
Чому він відстоює Єрмака, це очевидно, бо це принцип мафії – не здавати своїх і триматися за них до кінця. А наскільки Єрмак є ефективний для держави, ну ви можете просто от включити, якщо вам цікаво, будь-яку його пряму мову, яка триває більш ніж п'ять хвилин. І побачити потік свідомості, е, ті речення, які він конструює в своїй голові, потім як він їх говорить, і врешті-решт ви бачите результат його роботи.
Угу.
Назвіть мені біля Єрмака хоча б якогось видатного економіста чи реформатора, чи яскраву людину, яка щось змогла зробити для держави. Це суцільне якесь сіре тло, яке просто має цілувати портрет е, зранку до вечора. І на цьому вся історія. Тому К К Д Єрмака, очевидно, є вкрай низьке. Чому його тримають? Тому що своїх не здають. От і вся історія.
Ну а в чому ж тоді феномен? Ну, якщо ви кажете, що і говорити <laughs> не вміє, і компетентних людей навколо немає, і всі його ненавидять, і за кордоном з ним не хочуть мати справу. Е- летіло ж буквально коли це було, здається, якщо не помиляюся, позавчора по телеграм-каналах пішла замовна історія, мовляв, от зараз Буде багато бруду литися на Єрмака для того, аби зірвати його поїздку з президентом у Сполучені Штати. Я так розумію, в Сполучених Штатах не хочуть його бачити в складі нової делегації, яка приїде на зустріч з Трампом. Ну, настільки вже багато, я не знаю, я не чув ні від однієї людини в нашому ефірі хорошого слова про Єрмака. Ну, ні від кого не чув. От скільки ми, скільки вже шість років ця влада при, в офісі президента, скільки там вже Єрмак при владі? Я жодного разу не чув хорошого слова. Ну, жодного разу. Ні від кого. І все одно...
Ну, дивіться, оця історія з капітуляцією чи мирним планом дивовижним чином збіглася в просторі з корупційним скандалом найвищого рівня, який заторкнув нашу державу і безпосередньо президента.
Угу.
Бо люди не знають, хто такий Міндіч, їх мало цікавить, не знають, що це друг президента, а отже, цією всією корупцією керував особисто Зеленський. І я думаю, люди недалекі від правди. І е, саме після цього раптово зникає, зникає Умєров, десь бовтається по світу. Потім ми чуємо про російський план, який насправді давно вже розглядається, як ми зрозуміли з публікації ЗМІ, на найвищому рівні. З президентом зідзвонюються щодо пунктів цього плану, він їх обговорює декілька разів. Я так розумію, з його боку особливих заперечень не було, бо ми побачили ці двадцять вісім ганебних пунктів, написаними росіянами і вкинутими через американців. І е, спробують історію капітуляції, що президент стоїть на сторожі українських інтересів, перебити корупційний скандал. В підсумку ця вся авантюра з цими мирними переговорами зійшла на пси, але Банкова зробила все, щоб погасити корупційний скандал за рахунок цього. Про жоден мир з Росією не йдеться. Але я вважаю, що Зеленський повинен прийти до тями і нарешті дати по рукам своїм соратникам. І це, до речі, не тільки Єрмак, і не тільки Міндіч, але є ще багато інших. І Шефір, і Кріпа, і низка бек-офісів по всій Україні. Тому е, це питання істини. Чому він заховав Єрмака в переговорній делегації разом з Умєровим? Очевидно. Бо навіть справа не в тому, кого там хочуть чи не хочуть бачити американці. Врешті-решт, це наша країна, і президент виставляє переговірників з свого боку. Ну, слава Богу, не Міндіч, включивши склад делегації. Хоча Міндіч, мабуть, зараз ображений, що треба було і його включати. Але історія банальна. І Умєров, і Єрмак за півкроку до підозри від НАБУ. От президент якомога більше відтягує цей момент.
Ну, а як ви думаєте, що станеться, якщо вони отримають підозру від НАБУ?
Ну, дивіться, в нас же був один президент, який...
От які, як далі буде, як далі буде розвиватися ситуація подібним чином?
Дивіться, в нас же був один президент, який мав дві ходки в, е, у в'язницю за спиною, та, і став президентом. Ну, давайте спробуємо, що ми всі...
Ну, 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 ну. Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Це трохи різні речі. Все ж таки мати дві ходки.
Так. Ні, ні, це абсолютно...
Це абсолютно ті самі речі, тому що, на превеликий жаль, нинішній президент – це такий дивний симбіоз Януковича і Черновецького, якого, мабуть, теж пам'ятаєте, оскільки ми теж киянин. Тому е, тут ми маємо насправді ситуацію, що не можна зробити вигляд, що це нормально. Людина під підозрою, причому не просто якісь там притягнуті за вуха підозри чи там за якісь мінімальні порушення, а за участь в глобальних схемах, їх патронуванню е, і е, отриманню вигоду від неї, далі ходить на роботу. В принципі, у нас такий вже є керівник антимонопольного комітету України, Кириленко, чи як його там звати, не пам'ятаю точно його прізвище, колишній керівник Донецької області, де, до речі, зараз теж йде справа НАБУ по фортифікаціях і багатьох інших зловживань, які були в цій області. Тому е, можна робити вигляд, що це нормально. Та що от там по дві-три підозри там людини, і він далі виконує державні функції. Давайте Чернишова вернемо, у нього якраз три підозри. Це ж була така незамінна людина для президента, для світу, і Кабмін без нього не міг відбутися.
Цікаво, я все одно трошки не розумію. Ну невже ж е, нічого, е, нічого з цим не можна зробити? Ну, зараз така, от ви так описуєте ситуацію, що все буде, що все буде як з гуся вода.
Можна зробити. Якщо... Та ні, з гуся вода не буде, тому що занадто багато втрат, занадто багато крові пролилося, занадто багато е- проблем в країні. Але е- чи можна щось зробити? Можна зробити. Для цього потрібно, щоб бодай в ста-ста двадцяти е, депутатів із «Слуги народу» прокинулося бодай сумління. Я вже не кажу про відповідальність чи інтелект, а бодай сумління. Якщо вони не хочуть висіти потім на ліхтарях спільно з е, цією клікою, яка зараз грабує Україну, вони повинні сформувати нову коаліцію спільно з проєвропейськими силами в парламенті. Ми це вже робили, ми це знаємо, як це робити, власне, після падіння режиму Януковича. Сформувати новий уряд, професійний, відрізати всі телефони у президента, посадити його в кабінеті, хай займається тим, чим він має займатися згідно з Конституцією, аналізи всюди, не маючи абсолютного розуміння, що треба робити.
Теж, ну тут не можна порівнювати.
От якщо у вас є...
Я, вибачте, ви, пане Володимире, не, не все ж таки я з вами е, посперечаюся.
Так,
Не актуальна тут, не актуальна тут порівняння з Януковичем.
будь ласка, дискусія завжди добра.
Ну не можемо ми це порівнювати з однієї простої причини. Янукович був проросійський е, за своїм спрямуванням.
А цей хто?
Е, що?
А цей хто?
Ну, Зеленський, Зеленський проукраїнський, прозахідний е, президент, який, ну,
Який він? Це з, це з якого, це з якого часу він таким став? З часу війни?
зараз дивіться.
Чи, чи знімаючи для Росії серіали і фільми, отримуючи роялті за це досі, до речі? Не в минулому часі, а досі.
Чекайте, пане Володимире, ви зараз е, За, за, я дивлі, дивіться, я зараз не свою позицію висловлюю, а те, в якому е, контексті, в якому світлі сприймає його більшість українців.
Угу.
Все ж таки, як президента, який тримає оборону е, України. І не сприймають його як президента, ну не знаю, подивитися соціологічні опитування, не сприймають його як президента, який е, має проросійське спрямування і тому подібне. Ну, погодьтеся, хіба ні?
Ну, дивіться, давай, давайте, якщо цікаво, це глядачам проаналізуємо бойовий і політичний шлях нинішнього президента, який прийшов до влади на чітко проросійських гаслах «какая разниця» і «давайте жити дружно». Чим це закінчилося? Великим вторгненням, великою трагедією, великими втратами.
Так.
Окремої категорії людей дійсно до скандалу з Міндічем зберігалася ілюзія, що президент зайнятий обороною країни, що президент думає про державу, що президент державні інтереси поставив перед особистими. Але я вважаю, що цей скандал з Міндічем, коли близький друг президента був не просто головою цієї всієї злочинної групи, а насправді менеджером цієї злочинної групи, а головою був безпосередньо президент, розвіяла всі ці ілюзії. Тому я не вірю, що в суспільстві є підтримка Зеленського. В суспільстві є безвихідь з цієї ситуації, тому що люди розуміють, в час війни ми не можемо міняти президента, яким би він не був, бо це ще більше поглибить хаос.
Так.
Але дати по руках президенту, привести його до тями і змусити заставити працювати на благо держави ми зобов'язані. Бо оці всі історії, які ми спостерігаємо в публічному просторі, щодо відсут...
А як? Яким, яким інструментом? Володимир.
Ну, я вам ще раз, ще раз пояснюю. От є в нас необхідність зараз в ста-ста п'ятдесяти народних депутатах від «Слуг народу», кожного з яких треба привести до свідомості.
Так.
Шляхом спілкування з ними, на вулицях чи де вони там появляються час від часу, з їхніми родинами, пояснюючи їм, що, друзі, це не забавки. Кіно, доміно, ці всі доплати в конвертах, закривання очей на грабунок держави зуб припинені мають бути негайно. Бо це закінчиться катастрофою для країни. Якщо ми не будемо нарешті робити очевидні речі.
Угу.
Ну, я вже замучився слухати е, безконечні філіпіки від е, Зеленського, що ми там збудуємо, як ми там побудуємо, як ми там забезпечимо. Подивіться на фронт. Ну, хлопці гинуть не тому, що вони не вміють воювати, вони вже навчилися воювати. Вони гинуть тому, що немає необхідного забезпечення, яке міг і повинен був організувати президент України як верховний головнокомандувач, маючи всю повноту влади в руках. І уряд має займатися не виплатами там по тисячі гривень чи е, три тисячі кілометрів безкоштовно на Укрзалізниці, а реально стратегічними питаннями, як організувати масове виробництво дешевих, але ефективних е, засобів для українського фронту.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що ситуацію можуть змінити саме народні депутати,
Я вважаю так, бо це насправді Абсолютно вірно.
які проявлять суб'єктність?
І ми не йдемо на якісь ноу-хау чи там е- виходимо за правову площину, навпаки, ми в неї повертаємося. Бо ми парламентсько-президентська республіка, де ключову роль має відігравати парламент. Те, що він забув про свою місію і заради чого їх обирали люди, це інше питання. Значить, треба нагадувати.
Зрозумів.
Чоловіче, чого ти туди прийшов?
Зрозумів. Володимир, я вам дуже дякую. Володимир Омелян, політик, дипломат і майор Збройних сил у відставці.
Дякую вам.
Ми